На Рівненщині горів готель. Правоохоронці певні, це був підпал. Вогонь спалахнув у триповерховій будівлі у селі Бабин Гощанського району. Споруда знаходиться над дорогою. Водії, які проїжджали трасою, повідомили рятувальникам, що з-під даху готелю йде дим.
Прибувши за вказаною адресою, було встановлено, що горить покриття цегляної будівлі готелю. Людей всередині не було, так як проводилися ремонтні роботи. Провівши оперативне розгортання сил та засобів, вогнеборці подали на гасіння пожежі п'ять водяних стволів по всьому периметру будівлі.
Через кілька годин вогонь загасили. Внаслідок пожежі знищена покрівля готелю. Ніхто з людей не постраждав, адже у закладі саме проводився ремонт, тому відпочивальників не було. Наразі причина виникнення пожежі та завдані матеріальні збитки встановлюються. Але правоохоронці думають, що до події причетні сторонні особи. За фактом умисного пошкодження майна відкрили кримінальне провадження. Санкція його передбачає до п'ятнадцяти років за ґратами.